Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і це третій випуск журнала Капітана, де ми розбираємо все, що відбулося за попередній місяць. Тобто це, який сьогодні минає у нас. Так, на сьогодні 31 січня. Я вирішив сценарій не писати перший раз. Хочу поговорити так з вами, що цей місяць був дуже насиченим. Мені вдалося, по суті, кожен день по два відео випускати. Мені вдалося навіть без проблем. Не було такого, щоб я десь тут щось тупив, але прийшлося трошки швидше прискорити проходження кіберпанку, тому що там би на дуже довго часу би він розтягнувся, тому прийшлося робити по дві серії в день. А у першому випуску журналу Капітана я казав, що ми будемо мати два проходження підряд. Тому я подумав, що після проходження The Invincible треба швиденько-швиденько-швиденько пройти кіберпанк, щоб почати вже проходження DLC кіберпанка і наступні ігри. Тому, думаю, з першого числа, я не знаю, як там третього закінчується, так, десь 3 числа вийде вже остання серія кіберпанка, я, до речі, його закінчив. Уже буду зараз не записувати, а трошки робити контент для наступних проходжень. Там я дещо задумав для них, такі невеличкі будуть доповнення, апгрейди. Кожного місяця стараюся робити все краще, якісь нововведення вводити. От, наприклад, цього місяці було нововведення в The Invincible, де я робив вставочки того, що було в минулій серії, мені це здалося доволі прикольним. Також я почав робити шортс. Так, шортси виявилося робити не так аж і важко. Не завжди на них є контент. По кіберпанку трохи легше, тому що можна записувати місце знаходження легендарних речей. Чесно скажу вам, я розумію, що це може бути не надто так і ж потрібно на такий це четвертий рік виходу гри, де там вже все всім відомо. Але я хочу, щоб в мене на каналі це було. Так як я любитель детального дослідження, то я рахую, що такий контент у мене має бути також тут на місці. Що ж, наступні проходження ви побачите, які будуть, не буду вам спойлерити, так сказати. Бо тут же все гарно готується. А перед тим ми ще проходимо DLC Phantom Liberty і продовжимо. Що ж, можна сказати, що цей місяць ми пройшли чудово. А як саме, давайте дивитися у нашу улюблену статистику.
Ну що ж, ми перейшли до аналітики каналу і будемо порівнювати спочатку між двома місяцями. Що ж у нас відбулося? За грудень у нас було 270 переглядів. А цього місяця 1900. Так. На 604% більше, ніж в аналогічний період попереднього місяця. Але зразу варто зробити поправочку, що рахується в тому числі і шорти, які збирали по 144, 100, 90, 70. І тільки от найбільше, яке не забрала серія за січень, це 54 перегляди бій за звання чемпіона. Це там ми билися в фінальному бою проти, не пам'ятаю вже, як його звали, там того чувака. Лезо, якось його, та, Лезо, здається. А все інше, що вище, це тільки шорти. Це показує, що вони дуже добре показується. Активних йде, якщо не помиляюся, то ми в майбутньому ще глянемо у підписках, то тільки дві підписки прийшло саме з шортів. Їх дивляться, ніби лайкають, але це не допомагає саме підписуватися цим людям. Ну, ні так ні, ніби когось буде дуже заставляти, то вже таке. Середня тривалість перегляду була 10 годин, стала 31,3 години. На 213% вийшло, це теж дуже солідно. То так 20, скільки 21 майже з половиною години набралося за цей місяць. Це мені показник подобається, тому що перегляди то ще така суб'єктивщина, а от то, що вже більше людей довше дивляться, оце вже мені подобається. І самі підписки. Було 5 за перший місяць, і навіть 6 і одна відписка. Цього місяця маємо 12. 12 ні одної відписки. Бачимо, що період між тим, скільки появляються підписники, починає скорочуватись. Мені це подобається. Ну, ще би, стільки робити контенту. Мусить хтось появлятися. Окей, це в нас по такій основній частині. Що подивимось нижче, то найпопулярніший контент за період грудня в нас був, переважно це був Hollow Knight. І ось тут трошки розмазалося журнал Капітана. Рахувалося 10 переглядів, але він дуже гарно вистрілив вже в 1 грудня. Десь до 37 переглядів виросло. Тому та журнал Капітана дивляться. Або тільки тому, що це був <laughs> новорічний випуск. Напевно, зимовий випуск, тому може теж буде. І отут тільки от 8, от порівняйте, от перший місяць найбільше зібрало 30-та серія Це 8 переглядів тільки. Це вже 30 серій записано, майте на увазі. А ось тут у нас вже так, 54. А ми глянемо більше, тому що тут тільки показують, що це. 54, 50 серія, 67 серія 46, 37, 59 серія. От, Журнал Капітана 30, тобто загалом 40 переглядів. 55 серія 31. Тобто непогано, Кіберпанк почав показуватись. Мені це подобається. Тільки то, що вже закінчується, ну нічого. Це такий <laughs> доволі дивний результат, тому що загалом на початку проходження найбільше людей дивиться, а чим ближче до кінця, тим найменше. А в мене, ну, через те, що немає постійних глядачів, так. Немає ні одної людини, яка би глянула повністю проходження кіберпанку від початку до кінця. Тому над цим треба ще працювати. Якось зберігати аудиторію, ну, це, думаю, піде гарно, коли я буду мати можливість проходити якусь гру, яка тільки но вийшла, щоб разом зі всіма, а не якусь там <laughs> гру ще 20-го року. Ну, нічого це не поробить, зараз нових релізів мало, якісь там палворди виходять і тому подібне, ну, і йо-моє, я таке не граю, серйозно, типу. Це якесь. Явно для мене це дрочильня з крафтингом якимось там, копанням постійним вічним. Будинок будуй, покемона годуй, ну. Дякую. Це явно не для летсплейного контенту. Десь там на стрімах таке грати, ну. Плюс воно є в геймпасі. Заплатив там геймпас там 100 гривень, стільки там він зараз, менше більше трохи. І собі граєш на місяць, той Palworld, доки тобі не надоїсть. Навіть треба платити повну ціну. Що ж, це щодо переглядів. З ними все чудово. Щодо тривалості. Щодо тривалості нам покажуть чи ні. На перегляді тривалість. Ну, на жаль, не сортується. Не сортується. Яка сортується, прекрасно. 4 години подивилися першу серію The Invincible. Непоганий результат. Навіть чудовий результат, тому що все інше тут година 7, година 5, година 4, година 3, пошук Альт. Так, тут кіберпанку. The Invincible себе гарно показав. В плані саме того, скільки люди дивляться. А загалом, ну, серйозно, тут 46 переглядів і не дивилися навіть не на повну годину, ну це ужас. Це дуже низький показник. Та дивитися поки не будемо, <laughs> так сказати. Окей, переходимо тоді в наступну плашку. У нас тут контент.
Тут трошки понятніше стає. Тільки відео, не беремо до уваги короткі відео, тобто шорти. 270 було, 675 маємо. Тобто на 150% виросла кількість. Навіть якщо не брати до уваги шорти, що теж є чудовим результатом, як на другий місяць існування каналу. Покази. Було 20 300, стало 73 500. На 262% більше. Це дуже хороший результат, тому що ці покази, це скільки разів, як ви розумієте, мій контент показують вам чи ще комусь іншому рекомендованому, ще в всяких розділах і тому подібному. Тобто YouTube побачив, що я активно, активно займаюся каналом, і мене все далі і далі продвигає. Видно, тут було менше, менше, і це перегляд, дивимося, це от показ. 5800 бувало, до речі, це рекорд, якщо не помиляюся. Нас більше не було. Так. 5877. Тут дві серії зібрало. Далі, щодо коротких відео, 1200 переглядів. Дофіга просто. Як ви розумієте, в першому місці не було жодного. Щодо дописів, ну, дописи теж вони, ну 6 показів, так, 6 показів. Було 2. Велика перемога. Але основним завданням цього місяця для мене було все ж таки всю свою статку, не всю, 80%, 80% мало бути краще, ніж маємо. А маємо, по суті, всі 100. Так, я не бачу ні одного показника, де ми щось зробили гірше, ніж в попередньому місяці. Тому я рахую, що бездоганно виконана ціль на місяць. Так, щодо аудиторії дивимося. Постійних глядачів було 4, стало 9. Я до кінця не розумію, як воно працює з цими постійними глядачами, хто ці постійні глядачі, чи як воно працює. Але радий, цей показник теж виріс. Не набагато, але виріс. 5 додавалося. Унікальних глядачів було 136, стало 1700. Але це також ми враховуємо ці шорти, так? Тут же ж враховується, так. Так, по підписниках все те саме. Відео, за яким ваша аудиторія розширюється. Ну, тут всякого є трохи. Але рідко. Видно, що нічого нема такого, щоб там якась одна серія прям настільки вистрілила, щоб Так сказати, закинуло людям рекомендації, як там іноді буває. Там ти заходиш, дивишся на свою сторінку, там просто якесь неймовірно рандомне відео якоїсь рандомної там, не знаю, людини. По дуже дивній темі, або не дуже дивній, ну загалом дивній для тебе, тому що ти не підписаний на такі речі. І просто алгоритм таке вкидує. От таких в нас відео нема. Ну, нічого страшного. Щодо якоїсь тут більше інформації, ну, 24% підписок. Ну, підписаних людей дивиться. 100% чоловіків, у нас тут Gachi Pride. Нормально. Роки ось такі, от тут загалом нічого дуже цікавого нема. Загалом це ніби все. Що підсумувати, то я задоволений результатом. Якщо не дивитися на статистику, то здається, що ну, не дуже то канал її сильно розвивається, але ну, оці плюс 600%, плюс 200, плюс 140, вони показують, що все ж таки є прогрес. Дякуючи тому, що щось нове вводиться, ті самі шорти. В новому місяці я буду також пробувати якось спільноту ту залучувати, ну, я не знаю, чи є сенс дуже її робити, тому що ну, видно, що там, ну, скільки у нас було. 6 показів, ну, типу, нема сенсу. Це робиться тільки для тих, хто вже підписаний, хто реально дивиться. Поки що я не бачу, що хтось дивиться регулярно моє відео. Підпишіться, якщо такі є, от серйозно. Якщо ви тут зараз слухаєте цей момент, то я думаю, що вас немає. От тому давайте напишіть. Якщо напишете і ви тут є, то я готовий хоч для одної людини це робити. Навіть поки це не має сенсу. Ну, що ж. Значить, ціль на наступний тиждень, не тиждень, вже місяць, явно. На лютий. Тако. От уже цього разу нехай буде 80% покращення всіх показників. Тобто перегляди, тривалість показу, підписники. Так, контент, відео, покази. Це теж важливий буде показник. Ну і нехай буде. Так, коротке відео. Те ж саме. Перегляди, покази в стрічці, сподобалося, підписники. Ці 4 у нас виходить так, 4, 5, 6, 7, 8 показників. Ну, може навіть до 10 якось би їх добити. А вона й буде поки 8. 8 80, то що у вас виходить десь?
Десь 6, ну 5-6 показників мали би бути вищими за цей місяць. Що ж, будемо трохи продовжувати, тільки другий місяць, тому все ще попереду у нас. І всі ці відео записуються саме для вас. Показники, тут щось є, один дизлайк. Лайки є, тут один дизлайк. Ну, загалом така класика, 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 нічого дуже не мінялося. І щось тут взагалі здається 0 коментарів за весь місяць, тому поднажмем. Собрали с вами 0, 0 рублей. Поднажмем. Ось так. Так, нещодавні підписки там. Що ж, на цьому, думаю, закінчувати це відео. І так вже його стягну сильно. Дещо може і вирізати, напевно, якщо там довго часу займе. Що ж, побачимося вже в наступному місяці. Хоча для вас то місяць, ні, для нас та. Це правильно, в наступному місяці. Отак от без сценарію пишеться, то трохи заговорюється. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.